Книга Левіт, розділ двадцять третій. І сказав Господь Мойсеєві: «Промов до синів Ізраїля і скажи їм: Празники Господні, за яких ви скликатимете святі збори, ось вони, мої празники. Шість день можна працювати, а сьомого дня – субота цілковитого спочинку, святих зборів, ніякого діла не робитимете. Спочинок це для Господа по всіх оселях ваших. Ось празники Господні, святі збори, що їх скликатимете в свій час. Першого місяця, чотирнадцятого дня місяця, надвечір, Пасха Господня. А п'ятнадцятого дня того ж місяця свято опрісноків на честь Господа. Сім день їстимете опрісноки. Першого дня будуть у вас святі збори, ніякої тяжкої роботи не робитимете. Сім днів приносимете вогняні жертви Господові, а сьомого дня будуть святі збори. Ніякої тяжкої роботи не робитимете. І сказав Господь до Мойсея: «Промов до синів Ізраїля і скажи їм: Як увійдете в землю, що оце хочу вам дати, і там жатимете жниво, то принесете сніп, первоплід ваших жнив, священникові, а він принесе його перед Господа, щоб зробити вас угодними йому. Принесе він його другого дня після суботи. Ви ж у той день, як будете приносити снопа, жертвуватимете у всепалення Господові ягня без вади, однолітка, а в офіру йому дві десятини питльованої, змішаної з олією, муки, як вогняну жертву на приємний запах Господові, а на питну жертву йому чверть гіна вина. Ні хліба, ні праженого зерна, ні сирого зерна не їстимете аж до самісінького того дня, поки не принесете дар вашому Богу. Це установа віковічна для ваших поколінь у всіх оселях ваших.
Від другого дня після суботи, себто від дня, коли принесете як коливальну жертву снопа, полічите собі сім повних тижнів. І полічивши аж до другого дня після сьомої суботи п'ятдесят днів, принесете нову офіру Господові. Із ваших осель ви принесете два хліби, як жертву на коливання, з двох десятин питльованої муки. Нехай будуть спечені на заквасі, як первоплід Господові. І принесете з хлібом семеро ягнят без вади, однолітків, та одного бичка і двох баранів. Вони будуть на всепалення Господові. А з ними офіру на питну жертву, як вогняну жертву, як приємний запах Господові. Ви принесете одного козла на жертву за гріх і двоє ягнят однолітків на мирну жертву, а священник принесе їх разом із хлібним первоплодом у коливальну жертву перед Господом. Їх присвятити Господові на користь священника. Того ж самого дня скличте святі збори. І вони святими будуть для вас. Ніякої тяжкої роботи не робитимете. Це установа віковічна в усіх оселях ваших для поколінь ваших. Як збиратимеш жниво на своїй землі, не дожинатимеш країв твоєї ниви і не будеш підзбирувати колосків після жнив. Убогому та приходневі їх залишиш. Я Господь, Бог ваш. Господь сказав Мойсеєві: промов до синів Ізраїля так: перший день сьомого місяця буде для вас великим пам'ятковим відпочинком, під гру святкових труб із святими зборами. Ніякої тяжкої роботи не робитимете, принесете вогняні жертви Господові. І сказав Господь Мойсеєві: десятий день сьомого місяця буде днем покути. Святі збори будуть у вас. Ви будете вмертвляти самих себе і приносити вогняні жертви Господові. Не робитимете ніякої роботи в той день, бо це день покути, щоб спокутувати за вас перед Господом, Богом вашим.
Тим-то кожен, хто не вмертвлятиметься в той день, викоріниться з-поміж людей своїх. Кожен, хто того дня робитиме якесь діло, вигублений буде з-поміж людей його. Ніякої роботи не робитимете. Установа віковічна для ваших нащадків у всіх оселях ваших. Це цілковитий відпочинок для вас. Ви будете вмертвляти самих себе. Дев'ятого дня того місяця ввечері, від вечора до вечора, будете цілком спочивати. І сказав Господь Мойсеєві: промов до синів Ізраїля так. П'ятнадцятого дня сьомого місяця свято кучок, сім день на честь Господа. Першого дня будуть святі збори. Ніякої тяжкої роботи не робитимете. Сім день приносимете вогняні жертви Господові. Восьмого дня будуть у вас святі збори, і спалюватимете вогняні жертви Господові. Це врочисте зібрання, ніякої тяжкої роботи не робитимете. Ось такі празники Господні, що в них скликатимете святі збори, щоб приносити вогняні жертви Господові, всепалення, офіру, кров'яну жертву і питну жертву, кожну в свій день, крім субот Господніх, і крім дарів ваших, і крім усіх обітниць ваших, і крім усіх добровільних приношень ваших, що схочете дати Господові. А п'ятнадцятого дня сьомого місяця, як позбираєте врожай із землі, святкуватимете свято Господнє протягом сімох днів. Першого дня буде цілковитий відпочинок, і восьмого дня цілковитий відпочинок. Першого дня виберете собі найпишніших плодів із дерев, пальмового віття, гілля густолистих дерев і верболозу, що над бурчаками, і веселитиметесь перед Господом, Богом вашим, сім день. Тож так святкуватимете його, як свято на честь Господа, сім день щороку. Установа ця віковічна для ваших поколінь. Сьомого місяця святкуватимете його. У кучках житимете сім день. Кожен тубілець із Ізраїля житиме в кучках, щоб нащадки ваші знали, що в кучках оселив я синів Ізраїля, як вивів їх із єгипетської землі. Я Господь, Бог ваш. І Мойсей об'явив синам Ізраїля свята Господні.